Що хочу сказати, що напевно, що моє виховання не дозволяє мені називати приказки про свиню і корито. Це не мій рівень. Я буду говорити чітко по його цифрам і просто ті речі, які він називав, я хочу їх прокоментувати коротко. Стосовно, значить, просто я хочу, щоб всі зрозуміли, тут акцент був зроблений на 10 сторінках від подання. Ну, я хочу вам просто, щоб ви розуміли, що багато є так, у нас є певні недоліки в контексті обладнання паркувальних майданчиків і знаками, десь, можливо, не поновлена повністю лінія, але я вам хочу сказати, що знаки і лінії, вони встановлюються згідно організації дорожнього руху. На момент прийняття підприємства мною не було ні одної погодженої схеми організації дорожнього руху. Тому до цього треба дивитися об'єктивно. Знаки треба ставити згідно того, що погоджує ДАІ, і згідно того, що затверджує Департамент комунального господарства. Це, напевно, що 7 чи 8 сторінок вашого подання. Я сходу не знаю, не бачив, не ознайомлений, але я так підозрюю. Подання, про яке ви говорили. Значить, тепер стосовно Привокзальної 1. Дуже цікаве питання. Я десь проаналізував за той час, скільки я є керівником підприємства, у нас було більше від депутата, який був на цій сцені, більше 5, ну, на міського голови подань були звернення на департамент комунального господарства розібратися по Привокзальній 1, покарати винних. Так я вам хочу, щоб громада міста розуміла, що даний майданчик дає в місяць 15 тисяч гривень комунальному підприємству. Даний майданчик, його щодо незаконних узаконення перевізників, так якраз заключений договір він дозволяє забезпечити те, щоб не було нелегалів на даному майданчику. Це стосовно коментаря незаконних перевезень. І якщо, Сергій Олександрович, ви уважно подивитесь наш статут, то у нас таких функцій, як контроль чи організація перевезень немає. Це, напевно, трошки до іншої структури. Тепер стосовно того, що треба припинити паркувальний збір. Я вам хочу сказати, що я як керівник підприємства не можу коментувати рішення засновника. А саме чомусь свідомо Сергієм Олександровичем не була сказана інформація, що підприємство з 6.09 з вересня 2012 року виконувала наступне рішення міської ради, тобто засновника, а саме відновити, нас зобов'язали, дослівно вам по пам'яті скажу, рішення звучало наступним чином. Зобов'язати комунальне підприємство «Сервіс-Авто» відновити роботу шляхом заключення агентських договорів. Це перше. Друге, міська рада як засновник в статуті підприємства надала нам повноваження заключати такі агентські договори. Ну, а коментувати законність, незаконність, ну, ми виконували рішення сесії, це я говорю від комунального підприємства «Сервіс-Авто». Якщо сьогодні чи на наступній сесії буде прийнято рішення відмінити дане рішення, відповідно ми призупинимо роботу на наших паркувальних майданчиках. Коротко все.